Коли в Україні йде війна між Росією і Україною, з Росії в цей час ввозяться різні продукти і товари. І їх можна знайти зовсім неважко. Я вам покажу на прикладі Кіндера. Кіндер. Видно вам, так? Дивіться. Уполномоченное изготовителем лицо, импортер ЗАО, закрытое акционерное общество Ферреро Русия. Россия. Владимирская область, Собинский район, село, село Ворша. Кондитерська фабрика. Імпортер. Що ж таке імпортер? Що взагалі таке імпорт? Давайте подивимося у інтернеті. Дивимося в Вікіпедію. Імпортер – це суб'єкт господарсько-правових відносин, який ввозить товар з-за кордону, декларуючи їх надходження на митну територію країни. Тобто з Росії ввозять товар. Дві країни воюють і тихенько між собою торгують. Також в Росії багато, це не лише Кіндер, в Росії, тобто в Україні багато різних продуктів є, це все я знаходив, багато де публікував, але за це мене просто посадили в тюрму, <laughs> щоб не трендів. Те саме в Росії. У мене в Росії є багато знайомих, багато підписників, і вони мені присилають різні товари з України. І вони виготовлені не до двадцять другого року, а в двадцять третьому, двадцять четвертому, двадцять п'ятому. Тож, воюй, дурачок, получиш золотой значок.